Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз покажу, що я купила в магазині А Т Б, і буде одна невеличка покупка в магазині Близенько. Найперше, що покажу з магазину А Т Б, це десять яєць. Ціни, як завжди, підпишу. Е, також в А Т Б купила ковбаску золотисту. Зараз на неї дуже вигідна ціна. Е, я ціни підпишу, але, здається, двадцять чотири гривні за сто грамів. Е, так, також на знижках була ось ця соломка, яку я дуже люблю. Одну покладу в рюкзак на прогулянку дитині, а одну вдома будемо їсти з чаєм. Так, в А Т Б купила три цибулинки, бо закінчилась цибуля. Треба було. Також зараз знижка на хурму. Купила ось таку, піраміда називається. Єдине, що важко було вибрати, тому що вся дуже тверда і мені здається, що вона тоді буде дуже терпка. Ось так виглядає ця хурма. Ледь вибрала таку, щоб м'якенька була, тоді вона смачніша. Ну, для мене особисто, не знаю, може хтось більш тверденьку любить. Також закінчилась пергаментна, пергаментний папір, але його чомусь не було, тому взяла фольгу для запікання застеляти противень. Із солодкого купила ось такі два батончики. Вони не на знижках, але просто мені дуже подобаються ці Рошен. І печиво. Теж Рошен, велику упаковку до кави. Також, як завжди, купила ось це молочко, своя лінія. І купила ось такий бурячок, вже відварений. Буду робити салат. Ну, я вважаю, що він достатньо корисний. Там треба трішечки обсмажити його, але все одно можна навіть не обсмажувати, а протушити більше на сковорідці. Хочу зняти відео на цю тему, як я роблю цей салатик. Також для салатика купила в іншому магазинчику ось такі горішки. І ще купила мигдаль в цьому ж магазині. Окремо цін немає. І помідорчик. Все це вийшло на дев'яносто сім гривень. Там по сто грамів цих горішків. В А Т Б іще купила сир оцей на знижках. Буду наступного тижня готувати піцу з сестрою, тому купила оцей сирок. Дуже вигідний і полежить до приготування піци. Також ось цю сметанку. Теж для салатика мені з бурячком потрібна буде, тому що я буду давати цей салат і дитині. Так, в принципі, він дуже смачний з майонезом, там чесничок додається ще. Але оскільки буду давати дитині, то буду додавати сметанку.
Так, і ще в АТБ зараз привезли ось такі чудові книжечки. Мій син такі дуже любить. Вони з твердими картонними сторінками, тому йому важче їх порвати. Дитина ще маленька, тому йому краще. Такі яскраві, гарненькі і коштують недорого. Тому купила одну, там іще їх багатенько. Наступного разу іще придивлюсь йому якісь. І в магазині Близенько купляла два ось таких батончики. Один на прогулянці вже з'їла. Мені дуже подобаються ці вафлі. Вони польські, наскільки я розумію. Ще я їх бачила у магазині Копієчка, тому в кого продаються, спробуйте, дуже смачні. Так, це були усі покупочки. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна вашій активності. До зустрічі у нових відео. Бувайте!